Друзі, насправді команда «Розумної політики» ще у березні цього року ініціювала профільний проект закону стосовно повернення виплат для тих, хто зараз стоїть на захисті нашої держави, в тому числі працює на перемогу в тилу. Але по різних причинах цей законопроект не виносився в зал, і нарешті вчора парламент, розглядаючи інший непрофільний закон вісімдесят три дванадцять, проголосував відповідну правку, яку ініціював Дмитро Разумков і інші народні депутати. Якщо хтось вважає, що в період воєнного стану і протидії агресору додаткова мотивація для наших військових чи рятувальників, чи правоохоронців не є чимось необхідним, то я з цим категорично не погоджуюсь. Я вважаю, що це правильне державницьке рішення. Якщо хтось запитає, чи є для цього відповідні кошти, я переконаний в тому, що ми повинні їх знайти, і вони є. Насправді, коли на минулому пленарному засіданні парламент голосував за додаткове фінансування і зміни відповідні до бюджету більше ніж у п'ятсот мільярдів гривень, і було це все результативно проголосовано, таких питань не виникало, де ці кошти брати на сектор безпеки і оборони. Те саме стосується і зараз, вже підрахували, що потрібно там більше ста мільярдів на ці доплати до кінця року. Ми вважаємо, що ці кошти повинні будуть знайти, і один з механізмів був запропонований таким чином, щоб на період воєнного стану обмежити зарплати для посадовців топ-рівня, депутатів, Національного банку, керівників державних установ, підприємств, наглядових рад. Насправді, на період воєнного стану це виправданий крок. І тут навіть мова йде не стільки про гроші і не тільки про гроші, скільки також про принцип справедливості. Маємо спрямовувати державні кошти в першу чергу на тих захисників і захисниць, які наближають нашу перемогу і дозволяють зберегти державу і побудувати нашу українську націю.